Знаєте, є такий дивовижний факт про Австралію. Це ж величезний острів, так, з усіх боків океан. Але при цьому це найсухіший населений континент на планеті. Справжній водний парадокс. От сьогодні ми і спробуємо розібратися, як так вийшло. Ну от справді, як так може бути? Земля, яку буквально омивають океани, страждає від спраги. Здавалося б, нелогічно. Але виявляється, відповідь на це питання треба шукати не на узбережжі, а в самому серці континенту. Тільки вдумайтеся в цю цифру – шістдесят відсотків. Це ж більше половини всієї території Австралії. І все це – безстічні області. Тобто, коли там іде дощ, ця вода нікуди не дівається. Вона просто не може дістатися до океану, залишається, так би мовити, у пастці всередині континенту. І що ж відбувається з цим дощем далі? Картина, чесно кажучи, вражає. Уявіть, з усієї води, що падає з неба, лише малесенька частина, від десяти до сімнадцяти відсотків, потрапляє до річок і озер. А куди ж дівається решта? А решта, майже дев'яносто відсотків, просто випаровується або йде в землю. Ну, це, м'яко кажучи, не дуже ефективна система. Гаразд, але ж якась вода все-таки залишається на поверхні. Куди вона тече? От давайте почнемо з річок. І тут одразу скажу, австралійські річки – це щось зовсім особливе, зовсім не те, що ми собі зазвичай уявляємо. Тут контраст просто разючий. На сході біля узбережжя все більш-менш звично. Річки повноводні, надійні, течуть цілий рік. А от варто заглибитись у континент, і річки перетворюються на якихось привидів. Довгі, мілководні і, що найцікавіше, вони частіше сухі, ніж з водою.
І щоб зрозуміти цю дивну реальність австралійських річок, нам треба вивчити одне важливе слово – крік. Це не зовсім річка в нашому розумінні. Це, скоріше, тимчасовий потік. Тобто більшу частину часу це просто сухе русло, яке може роками, уявіть собі, роками чекати на дощ.
От яскравий приклад – Купер-Крік. На карті це виглядає як величезна річкова система. Але в реальності її русло може залишатися сухим десятиліттями. Просто уявіть, річка, яка наповнюється водою і оживає лише кілька разів за все людське життя. Неймовірно, правда?
І знаєте, ця двоїстість простежується навіть у головній річковій артерії країни – системі Мюррей-Дарлінг. Сама річка Мюррей, вона надійна, бо живиться не тільки дощами, а й талим снігом з гір, тому ніколи повністю не висихає. А от її найдовша притока, Дарлінг, залежить виключно від дощів, і тому дуже часто вона просто пересихає, розпадаючись на ланцюжок окремих озер і калюж.
Ну що ж, з річками-примарами розібралися. Але якщо ви думаєте, що це найдивніше, то тримайтеся. Зараз ми зануримось у світ австралійських озер. І повірте, там логіка води створює ще більш загадкові речі.
Найбільше з них – це озеро Ейр. І вже сама його назва, точніше прізвисько, говорить багато про що. Його називають «мертвим серцем Австралії». І, треба сказати, ця назва ідеально описує його суть.
Його географія, вона теж незвичайна. Дно озера Ейр розташоване на дванадцять метрів нижче рівня моря. Це, по суті, найнижча точка всього континенту.
Але, знаєте, називати його озером – це трохи оптимістично, бо більшість часу Ейр – це не вода, це гігантська сліпучо-біла соляна пустеля. І тільки після дуже рідкісних, сильних дощів вода з кріків доходить сюди, і пустеля перетворюється на мілке, дуже солоне озеро. Але ненадовго. Сонце швидко робить свою справу, вода випаровується, і все повертається до початкового стану – соляної рівнини.
Наскільки ж рідко це трапляється? Ну дивіться, за всю історію спостережень європейцями озеро повністю наповнилося водою лише один раз, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Уявляєте? Це подія, яка трапляється буквально раз на кілька поколінь. Отже, що ми маємо? Річки, на які не можна покластися, озера, які з'являються і зникають. Виникає логічне питання – як взагалі на цьому континенті можна жити? А відповідь, як це часто буває, прихована. У цьому випадку глибоко під землею.
Схоже, сама природа вирішила компенсувати брак води на поверхні і зробила це, створивши величезні, просто гігантські резервуари води, але глибоко під землею.
Лише уявіть собі площу понад півтора мільйона квадратних кілометрів. Це великий артезіанський басейн, один з найбільших підземних водних резервуарів у цілому світі. Він простягається під величезною частиною Східної і Центральної Австралії, наче підземний океан.
Звісно, ця вода не така, як джерельна. Вона залягає на великих глибинах, тому вона тепла і, скажімо так, солонувата, мінералізована. Але для багатьох пустельних регіонів це взагалі єдине джерело води. Без неї там не було б ні промисловості, ні транспорту, ні власне життя.
Гаразд, давайте тепер складемо всі ці частини пазла разом. Річки-привиди, озера-фантоми і величезні підземні моря. Як уся ця складна і дивна система працює і підтримує життя на цілому континенті?
А тут, виявляється, є чіткий розподіл праці. Більш-менш надійна система Мюррей-Дарлінг – це основа для сільського господарства, для зрошення. Глибокі артезіанські води – це кров для промисловості і транспорту у віддалених районах. А тимчасові кріки та озера, хоч і не постійні, підтримують унікальні місцеві екосистеми, які пристосувалися до такого циклу від посухи до повені.
Тож виходить, що життя в Австралії – це, по суті, мистецтво керувати парадоксами. Це вміння покладатися на річки, які сьогодні є, а завтра немає, на озера, що з'являються раз на десятиліття, і, звичайно, на величезні, але не безмежні запаси води, приховані глибоко під ногами.
І все це підводить нас до головного і, мабуть, найскладнішого питання. Ця унікальна, дуже крихка водна система існувала тисячоліттями. Але що буде далі в умовах змін клімату? Чи витримає вона нові виклики? І як цей, по суті, спраглий континент зможе втамувати свою спрагу в майбутньому? Це питання, на яке поки що немає остаточної відповіді.